Привіт, дорогі друзі! Для чого людині потрібен Бог? Людям потрібен Бог, щоб залишатися людьми. Без Бога людина перетворюється у звіроподобну істоту. Тому таємниця числа звіра 666 – це число людське, коли на трьох рівнях людського єства, духу, душі і тіла у людини немає Бога, але є тільки біси. Спочатку в раю людина була з Богом на всіх рівнях. Бог був як дух з людиною, вони спілкувалися, людина вчилася у Бога, брала приклад з Бога і жила вічно. Але людина замість спілкування з Богом в раю почала спілкуватися із звіром у вигляді змія. З нею говорив сам дьявол. Людина проміняла Дух Божий на дух сатани, спілкування з Богом на спілкування із змієм, дияволом. І в усе живе увійшла смерть. Так людина втратила образ і подобу Божу і почала перетворюватися на звіра. Тому Біблія часто говорить про людей як про звірів, порівнюючи їх із гадами, козлами, свинями і псами. Ось таким ось чином, дорогі друзі. Напишіть мені, якщо ви хочете стати частиною живої церкви, підписуйтесь та до нових зустрічей!